Мої шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання підпишіться на нас, якщо ви ще цього не зробили, поставте лайк цьому відео, прокоментуйте. Адже таким чином нашу розмову побачить більша кількість людей, а це вартує цього зробити, тому що сьогодні в мене в гостях Михайло Галущак, військовослужбовець двадцять четвертої королівської бригади. Слава Україні!
Героям слава!
Для початку зразу скажу, що ми збираємо на еф пі ві-дрони для королівської бригади. Ви бачите ку ар-код на вашому екрані. В описі до цього відео знайдете посилання на банку. Це еф пі ві-дрони для наших захисників з королівської піхоти. Ви розумієте, наскільки зараз це важливо, тож прохання долучайтесь, підтримайте наших оборонців. Михайло зараз у відпустці, ми це теж уточнимо, щоб не було питань. Бригада в Часовому Яру, правильно ж?
Так. З червня місяць ми в Часовому Яру. До того ми були більше року Торецьк, Нью-Йорк. Там тримали близько тридцяти кілометрів лінії фронту. Зараз е, тримаємо Часів Яр.
Яка зараз ситуація в Часовому Яру?
Важка ситуація. Е, противника набагато більше, противника набагато більше зброї, набагато більше еф пі ві-шок, снарядів і всього іншого. Тому наші військовослужбовці ціною над, надлюдських зусиль тримають цю лінію оборони, тримають цей відрізок фронту. Тому всім дуже дякую військовим, не лише на нашому відрізку фронту, тому що ми розуміємо, що фронт дуже великий. І тим, хто і зліва, і справа, і на півночі, і на півдні. Всім, всім велика пошана і подяка.
Якщо вернутися до Часового Яру, ну, чотири, як чотири місяці окупанти підійшли, якщо не помиляюся, до е, населеного пункту, було повідомлення від прес-служби вашої бригади про те, що зараз противник контролює десять відсотків міста. Де вони зайшли в місто? З якої сторони?
Вони є за каналом. У нас є такий природній рубіж, канал, і от за тим каналом там є невеличка частина Часового Яру, і вони там тримаються. Тобто ми відійшли на більш вигідні позиції для того, щоб зберегти людське життя, тому що людське життя – це і найцінніше, що у нас є. І вони зараз от по тому ту сторону каналу.
А як їм вдається проходити? Ну, як їм вдалося пройти? Назвемо це так.
Ну, в них, як я вже наголошував, переважаючі сили, в них є багато різного і всього. І тому вони там шматок землі за шматком, вони йдуть, йдуть. В них є багато гарматного м'яса, яке вони посилають. Ну, зрештою, все так, як було і колись. Там,
Тобто в них, ну, а яку вони обирають тактику? Це велика кількість гарматного м'яса? Чи це маленькі групи?
там ну, маленькі групи, але це, знову ж таки, це є м'ясні штурми, яких вони відправляють, люди, які йдуть і прощупують, де більш слабкіші позиції.
Як?
Вони відправляють одні з одних за другими, поки вони не досягнуть своє. Наше завдання просто перемолоти максимум цієї нечисті, щоб, щоб вони запам'ятали на покоління, що таке українська земля і що таке українські захисники.
Зараз вони мають великі втрати, зокрема на цьому напрямку зараз.
Так, вони мають великі втрати, ми докладаємо всіх зусиль, щоб їх було там набагато менше.
Втрати двісті, двісті, триста. Зараз вони як зі своїми трьохсотими? Забирають їх чи не відслідковуєте такої тенденції?
Ну, є різні ситуації. Зазвичай вони ставляться для людей, до своїх людей, як можна їх, не знаю, чи їх можна так назвати, але ставляться просто як до, до тварин. Тобто ми навіть там були на півдні, на звільнених територіях і е, там в двадцять другому році, то там було багато їхніх е, тіл, які просто там розкладалися, які вони, можливо, і мали можливість забрати, але просто не забрали. Тому, ну, росіяни, які були колись, такі є і зараз. Це просто, знаєте, ми зараз, дивлячись на них, як вони зараз поводяться і ставляться до своїх військовослужбовців, ми можемо собі прикинути, насправді, що було там в Другу світову війну, як вони ставились до наших там дідів і прадідів, які там воювали в Червоній армії. Насправді, це було для них теж таке гарматне м'ясо. І тому, коли кажуть, за що ми повинні воювати, то одна із основних причин, щоб ми мали свою державу. Якщо ми будемо мати свою державу, ми, наші діти і внуки не будемо воювати за чужі інтереси і не будемо гарматним м'ясом для інших націй. А зараз ми відстоїмо своє.
Якщо вернутися до Часового Яру, ми розуміємо, що росіян завдання, ну, захопити, знищити кожне українське місто, кожне українське село, незважаючи від того, скільки там проживає населення, чи має воно військове значення, чи не має. Але якщо говорити про Часів Яр, військове стратегічне значення для цього міста.
Ну, там є висота. Якщо є висота, звичайно, що з висоти набагато легше вести бойові дії. І якщо вони захоплять там Часів Яр і пройдуть далі, населення, візьмуть наступні населені пункти, які є, ну, вони є менш укріплені, та, бо якщо є місто, то все ж таки є бетонка, є багатоповерхівки, де можна заховатися. А села все ж таки менш укріплені. І якщо вони візьмуть Часів Яр, пройдуть далі, то вони там виходять на, на населені пункти Костянтинівка, Дружківка, і там за ними може піти і Краматорськ, і Слов'ян, Слов'янськ, це, по суті, майже весь Донбас буде. Тобто вони підуть там далі і далі. Тому ці висоти є надважливими. Повторюю, дякую всім, хто тримає ці висоти.
А хто по ту сторону окопів? Хто штурмує?
Та різні люди штурмують, як ми бачимо там. Там, ну, їх людьми важко назвати. Ну, це,
Ну, це мобілізовані, регулярна армія, якісь елітні їхні підрозділи.
ну, у них є впереміжку. Тобто у них є різні військовослужбовці, так як в нас є і контрактники, і є люди, які мобілізовані. Тобто, але вони, кажу, є якісь люди, які складається враження, що це вони під якимись наркотиками просто там йдуть і йдуть. Та. Ну, ти кладеш снаряди біля них, а вони там, ну, не знаю, можливо, люди насправді під якимись наркотиками йдуть в бій.
А що, що ви маєте на увазі? Кладеш снаряди, а вони далі йдуть?
Ну так, наприклад, якщо при здорова людина, як вона чує чи свист над своєю головою, чи далеко розривається снаряд, то зрозуміло, що вона падає на землю, вона старається десь знайти щось, де, що може її там захистити, а вони можуть там далі йти. То снаряд впав і там недалеко, він собі пішов далі. Тобто, ну, складається враження, що це люди під якимись наркотичними речовинами.
Нагадаю, що ми збираємо на еф пі ві-дрони для двадцять четвертої королівської бригади. Бачите ку ар-код на своєму екрані, а також в описі до цього відео є посилання на банку. Будь ласка, підтримайте. Маленьких донатів не буває, навіть велика кількість маленьких донатів може допомогти нашим захисникам. Тож, будь ласка, підтримайте. Тому зараз я пояс-, запитаюся в Михайла, зразу адресую запитання Михайлові, еф пі ві-дрони і їхня роль в обороні Часового Яру.
Ну, та, перше, дякую та, за, за збір. Дякую, ну, що допомагаєте в зборі. Дякую всім, хто донатить. Е, кажуть, довгий шлях долається короткими кроками. Тому кожен ваш крок, кожна ваша цеглинка в побудову нашої такої могутньої оборони, це і дуже важливо, і вона не лише знищує ворогів, але вона й береже життя нашим військовослужбовцям. еф пі ві – це новий, нове озброєння в цій війні. Якщо порівнювати навіть той же там двадцять другий рік, то значно зросла кількість, не говорячи вже там про попередні роки в Збройних силах. Там я служив у п'ятнадцятому році, то ну, тоді це було щось таке зі сфери фантастики, що, щоб, щоб ти розумів, що над тобою висить там Мавік, і він там коригує вогонь артилерії. А зараз це все, ну, переходить, по суті, війну онлайн. І еф пі ві-шки у нас, зокрема, є артилерійський підрозділ, але ми навіть в своєму артилерійському підрозділі створили групи еф пі ві-шників. Вони працюють, вони виїжджають. У нас є і група, які на безпілотниках, які Їздять, це вже хлопці вже давно працюють. А от цього року ми створили групу еф пі ві-шників, і ми збираємо на ці еф пі ві, дякую там місцевим громадам, які нам допомагають, дякуємо волонтерам. І хлопці виїжджають, працюють, мають успішні результати, там і по техніці, і по живій силі. Тобто війна – це, це, це безперервний процес змін. Якщо ти не встигаєш за цими змінами, то вона відкидує тебе на узбіччя історії. Тому важливо бути завжди в тренді.
Можемо сказати, що еф пі ві частково заміняють снаряди? Ну, тут не йдеться в докір до, до того, що в нас немає снарядів, у нас немає снарядів. Не знаю, чи який би генерал колись сказав, що йому достатньо сил та засобів для ведення війни, але
Ну, еф пі ві ніколи не замінять снаряди. Кожен має свою функцію. Так, еф пі ві вони маневреніші, вони можуть залетіти туди і по, по такій траєкторії, як не може летіти снаряд. Але снаряди – це також велика ефективність. По-перше, це швидкість. Так? Якщо ти побачиш якусь ціль, що нам за кілька хвилин зробити постріл і прилетить снаряд. Навіть в будь-яку хвилину там, дня і ночі, наприклад, вночі ми бачимо по Мавіка, що, наприклад, йде група на нас. Поки ми там піднімемо еф пі ві, поки вони туди долетить, ми передаємо нашим хлопцям і буквально там лічені хвилина-дві, і снаряд вже в ногах окупантів. Тому артилерія це також потрібна, і це дуже важлива складова війни.
як хтось сказав, немає універсальної зброї.
Так, ну, звичайно, що її немає, але, але кожна зброя має свої призначення. І чим її більше, тим, тим краще.
В зв'язку з Курською операцією засоби масової інформації, зокрема там Телеграф, Таймс, вийшли з такими, ну, доволі, я би сказала, кричущими матеріалами, тому що, от, наприклад, The Telegraph пише про те, що росіяни можуть захопити Покровськ вже у вересні. Вони це пов'язують з зухвалою, цитую, операцією в Курській області. І як наслідок ми отримуємо логістичні труднощі, зокрема, ускладниться логістика українського війська у Донеччині. Місто є стратегічним вузлом, що підтримує фронт у сусідніх районах, таких як Торецьк, Часів Яр, Слов'янськ, Краматорськ та Константинівка. Бригада безпосередньо в Часовому Яру і загроза Покров... втрати Покровська. Ну, ми зараз говоримо про те, що будуть бої точно за Покровськ. Про втрату ще, думаю, говорити дуже передчасно, але як ви оцінюєте ці матеріали, чи справді, якщо почнуться бої за, за Покровськ, в Часовому Ярі можуть бути проблеми з логістикою?
Там є дороги не лише через сам Покровськ, але є обхід Покровську, яку ми, які ми також використовуємо. Тому, тому, звичайно, це буде проблема, але безвихідних ситуацій не буває. Є ще й дороги на Слов'янськ і далі. Тобто якось будемо виходити з цієї ситуації. Але, звичайно, що втрата Покровська це, чи бої навколо Покровська, це в значній мірі ускладнить нам ситуацію. Але якщо повертатись до подій на території Росії, про які ми останні там місяці активно говоримо, то я хочу відмітити, що це підняло бойовий дух, дух військових. Ми почали навіть більш, можливо, цікавитись новинами, цікавитись... Ну, новини не були настільки сумними, як, як до того. Звичайно, що Покровський напрямок – це дуже важливий напрямок, і дякую всім, хто там бореться в цих надлюдських випробуваннях. Але це, що наші зробили на Курщині, це, це мега круто. Це підняло бойовий, бойовий дух, я думаю, не тільки тим, хто на фронті, але й тим, хто в тилу. Після Другої світової війни до москалів там, по суті, ніхто не заходив на їхню територію. І от ми принесли війну в їхній дім. І це дуже класно, тому що москалі повинні розуміти, що не тільки вони можуть створити проблеми в нашій країні, але ми можемо зробити проблеми і в їхній країні. І вони на своїй шкурі повинні відчути, що таке війна. Можливо, до них колись щось дойде, хоча я сумніваюся. Але це, це дуже добра тактика, і я дякую тим всім хлопцям, які там е, працювали і працюють на Курщині. Це дуже круто. Кажу, для нас, хлопців, які на Донбасі, ми там тримаємо кулаки, і там багато хто навіть каже, ох, ми б теж хотіли поїхати туди. Та? Бо, наприклад, я ніколи в Росії не був, але мені б хотілося туди поїхати, ну, на нашу територію Курщини, щоб навіть подивитися, як там.
Воно. Ем, знову ж таки, вертаючись до матеріалу з The Telegraph, вони пишуть, що через ухвалу операції в Курській області міста на Донбасі залишилися беззахисними. Ви як ставитеся до цієї фрази, що міста залишилися беззахисними? Ну, вони це пов'язують з тим, що ми перекинули е, захисників з Донецької області в Курську область і не вистачає людського ресурсу. І от в соціальних мережах е, дуже багато про це говорять, в принципі, що треба було лишатися на Донбасі, обороняти Покровськ, Часів Яр і не йти на Курщину.
Ні, це, е, є, по-перше, вище командування, якому ми довіряємо, яке має набагато більше різних даних, інформації, не лише з нашої сторони, але й з іншої. І тому тут говорити про щось таке, аналізувати справді професійно якісь такі великі речі, це не мої компетенції, тому що, кажу, не хочу перетворюватись на тих експертів, які там вчора коментували коронавірус, сьогодні вони коментують контрнаступ, а завтра ще щось будуть коментувати. Тому, ну, тут важко щось говорити, не маючи справді даних і своїх, і по ту, по ту сторону фронту. Але, знаєте, це, як ми говоримо, повертаючись до футболу, ну, це багато, багато довготривала гра. Дивіться, якщо ми граємо в футбол, чи ми можемо виграти в суперника, граючи в футбол лише на своїй території? Ну, напевно, важко, дуже важко забити гол.
Має бути якийсь дуже потужний бомбардир.
Та, дуже важко забити гол з центра поля чи зі своєї території в чужі ворота. А так, якщо ми переносимо е- ігру на поле супротивника, на його частину поля, поля, його половину, то у нас теж є можливість забити гол, у нас теж є можливість до, для маневру. І це теж, я думаю, ефективно. Ну, лише історія нас розсудить і покаже, що було правильно, а що неправильно, але на мою скромну думку, я думаю, що це добре. І я повторюю, на ця наша ситуація на Курщині, вона, знаєте, вона нагадала історію бандерівців. От ті такі, як ви говорили, чи західні ЗМІ там говорили, що ми так зухвало зайшли на територію Росії, але от ті, хто роблять такі зухвалі вчинки, вони насправді входять в історію. Навіть ці ж бандерівці, є багато випадків, чи там тридцять дев'ятий рік, коли були бої за Карпатську Україну, коли там була Угорщина, яку підтримувала Німеччина, і маленька Карпатська Україна, і наш начальник штабу, який був в Карпатській Січі, Михайло Колодзінський, коли йому сказали «здайтесь», тому що ви насправді дуже маленька там країна, що Закарпатської області. Він сказав, що в словнику українського націоналіста немає слова капітуляція. Чи коли почалась в сорок першому році радянсько-німецька війна, в червні місяці Бандера написав лист до Гітлера і сказав, що якщо ти не дасиш нам створити свою державу, ти повинен пам'ятати, як закінчилась для Німеччини Перша світова війна. Це той момент, коли німці окупували майже всю Європу, коли там в багатьох тряслись коліна перед Німеччиною, і Бандера пише спокійний лист і каже, якщо ти не даш створити Україну, ти програєш так само, як е, ваші предки програли Першу світову війну. І таких випадків дуже багато. Але, власне, такі люди творять історію. Та не дурно говорить, що історія, як жінка, вона не любить тих, хто вагається. Якщо ми будемо менше вагатися, якщо ми будемо більш зухваліші, то таким і доля посміхнеться.
От ви казали, що це підняло бойовий дух, операція в Курській області. І тут, знаєте, питання, що називається зі соцмереж. Е, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що у нас не вистачає ні сил, ні засобів. Е, сили – це люди в першу чергу. І чи десь такі були, ну, от, от вони там на Курщині, а мені би тут зараз двох бійців з Курського напрямку, оце було б дуже добре. Оце перефразовує запитання з Фейсбук.
<laughs> Ну, е, Було б дуже добре, якщо більше би людей мобілізувалося, я думаю, нам би вистачило всюди людей. І на Курщині, і на Донбасі, і на півдні. Тому велике прохання до тих, хто ці більше двох з половиною років десь не визначився, не знає, ховається по своїх криївках. Хлопці, вставайте, йдіть в Збройні сили, вставайте в лави, давайте захищати всю Україну. Давайте не тільки говорити, та як Кеннеді говорив, що ця країна дала мені, але поставимо питання іншим робом, що я для, дав для цієї країни.
Тут я ще раз нагадую, що у нас триває збір на еф пі ві для двадцять четвертої королівської бригади. Їм там, я не знаю, хто це вказав, якщо не в зе ес у, то для зе ес у, тому долучайтеся до збору, підтримуйте наших оборонців. В принципі, якщо ви бачите будь-які збори і ви їм довіряєте, то не оминайте стороною, навіть кілька гривень можуть допомогти нашим оборонцям. Михайле, якщо можна, ще за Таймс поговоримо, тому що теж вони вийшли з матеріалом. Покровськ, Часів Яр на Донеччині потрібні окупантам як плацдарм для наступу, і навесні двадцять п'ятого року Росія може піти в наступ на Дніпропетровську область. Тобто десь дають такі часові рамки, що до весни двадцять п'ятого року ми будемо тримати там, зокрема, і Часів Яр.
Вони вже нам давали три дня. Е, я не вірю в їхніх аналітиків, я вірю в Збройні Сили України. Розумієте, це як боротьба Давида і Голіафа. Та? Багато хто ставив на Голіафа, бо ніби все за нього. Але тут такий маленький Давид, але у нього є бойовий дух. Це те, що не можна не виміряти, виміряти ніякою математикою і всім іншим. Та? Це те, що ти е, не можеш, е, кажуть, нас помацати. Та? Але я кажу, все невидиме керує всім видимим. І якщо навіть той же ж Наполеон казав, що успіх армії на три четвертих залежить від бойового духу, духу військових. Якщо у нас бойовий дух потужний, сильний, то я думаю, ми якось будемо перемелювати тих москалів. Звичайно, що зброя потрібна, тому що зброя багато життів збереже з нашої сторони і відмінусує багато москалів. Але я б не став нівелювати питання бойового духу. духу. Все ж таки ми на нашій землі. Це наша Богом дана земля.
Михайло, я вам дякую, що ви знайшли час до нас зайти. Час у відпустці дуже швидкоплинний і дуже дорогий, тож дякую. Михайло Галущак, військовослужбовець двадцять четвертої королівської бригади. Прохання ще раз нагадую, перейдіть за посиланням в описі до цього відео, задонайте на еф пі ві для Михайла та його побратимів, а також бачите ку ар-код на своєму екрані, як це можна зробити. Михайло, я вам дякую.
Дякую вам. Знаєте, ще маленька ремарка.
Війна – це погано, але гірше війни лише окупація. Зробімо все, щоб наші діти і внуки жили в незалежній Україні.
Дай Боже. Дякую.
Дякую. Дай Боже.